Протягом останніх місяців мешканці Донеччини бачать воду у своїх кранах з періодичністю. І сьогодні у кранах сухо. Проте, якщо раніше мешканців турбувала тільки відсутність водопостачання, то тепер додалась ще одна проблема – як платити за воду, якої дуже часто немає. Якщо у квартирі чи будинку встановлений лічильник, плата нараховується відповідно до показань спожитої послуги. Якщо у квартирі не встановлено лічильник, плата нараховується за відповідними нормами. Норма на одну людину складає 8 кубів на місяць. Враховуючи те, що воду покровчани бачили не так часто, сьогодні у Покровській громаді для споживачів, у яких не встановлено лічильник, діє понижуючий коефіцієнт. Він застосовується відповідно до кількості днів споживання послуги. При застосуванні пониженого коефіцієнта на одну людину плата нараховується у розмірі 1 куба. Сьогодні значна частина мешканців, так і не дочекавшись допомоги від місцевої влади, почала самотужки бурити свердловини та заводити воду до своїх помешкань. Як бути тим, хто користується водою із свердловин? Після фіксації спеціалістами факту відмови від централізованого водопостачання та перевірки останніх показників лічильників, плата за спожите водопостачання не нараховується. При цьому варто врахувати, що плата за водовідведення не скасовується та нараховується у повному обсязі і складає 31 гривню 26 копійок. Питанням, з чого формується плата за стоки, переймався депутат Сергій Андрійченко. Проте відповісти на нього ні у водоканалі, ні керуючий комунальний напрямок пан Добровольський не змогли. Мешканцям, які були евакуйовані, потрібно самостійно звернутися до підприємства «Покровськводоканал» для припинення нарахування плати. Для підтвердження своєї відсутності у місті потрібно надати відповідні документи.